На телеканалі РТБ час новин, у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. У Зарічному відновили будівництво спортзалу місцевої гімназії. З часу відкриття навчального закладу пройшло більше 5 років, і весь цей час діти займаються фізкультурою на вулиці та шкільних коридорах. Втім, уже 2 тижні там тривають будівельні роботи, і до нового року спортивну споруду мають здати в експлуатацію. Там облаштують тренажерний та тенісний зали, а також встановлять глядацькі трибуни. З Зарічного повернулась Тетяна Климчук.
Перший камінь у будівництво ось цього спорткомплексу було закладено ще у 2004 році. Однак незадовго після того будівництво призупинили. Причина, як завжди, банальна – брак коштів. Відтак, за відсутності спортзалу гімназистам доводиться займатися фізкультурою на вулиці, а коли погода погіршується, то в кабінетах та на коридорах.
Ми робимо вправи в коридорі, робимо вправи, присідання. В коридорі не дуже зручно. Там можна і вазона зачепити або ще щось. Я чекаю, поки побудують спортзал.
Чекають новий спортзал і педагоги, адже проводячи уроки фізкультури у непристосованих приміщеннях, вони порушують не лише санітарні норми.
Відсутність спортзалу – це не просто незручності такого характеру, як я сказав, це і неможливість в повній мірі виконати державні програми з фізичної культури і спорту.